Цього тижня не вщухали і сесійні пристрасті. Депутати від «Свободи» вдруге спробували оголосити голові адміністрації імпічмент. Висловити недовіру опальним обранцям так і не вдалося. Для легітимності їм забракло голосів. А от нагода черговий раз перетворити сесійне засідання на бедлам не оминула. Попри таємність голосування, деякі депутати демонстрували свої бюлетені на фото та відеокамеру. А от розглядати господарські питання у депутатів часу не залишилося. Довелося збиратися ще й у п'ятницю. Сесійні баталії слухала Ярина Матвіїв.
Недовірливі та перебірливі депутати Львівської обласної ради не хочуть працювати вже з третім поспіль головою адміністрації. Підписати мирову угоду у стінах цих двох головних будівель міста поки не вдається. Вірю, не вірю – 74 проти необхідних 76. Висловити недовіру роботі голови адміністрації забракло голосів. Попри таємність процедури, деякі обранці показово декларують свої бюлетені на камеру. Ще на попередній сесії свободівці та Фронт змін позивалися голосувати за недовіру кілька разів поспіль. Тоді не врахували юридичної норми процедури, але ідеї не зреклися. Замість господарських питань цього тижня знову взялися за старе.
А я переконаний, що сьогодні Михайло Дмитрович – це особа фундаментальна, господарник, який в цій ситуації себе абсолютно достойно поведе. І думаю, що він не буде вдаватися до такої еквілібристики, не буде займатися політикою, а буде справді займатися господаркою і сприйме рішення обласної ради адекватно.
Причиною свого вчинку депутати називають соціально-економічну ситуацію в області, проте якою вона є, так конкретно і не сказали. Не врахували й того, що новий голова адміністрації лише кілька місяців як на посаді.
Людина працює пару днів більше як 100 днів, йому знову починають закидати якісь незрозумілі, безпідставні речі.
Аби дати червону картку голові, потрібно 2/3 голосів, тому рішення львівських депутатів скоріше декларативне.
Це рішення зобов'язує адміністрацію як орган працювати в цілому краще.
А може і незаконне.
Якщо там будуть підстави з точки зору закону до протестування, звичайно, ми будемо реагувати.
Сам Михайло Костюк позицію обранців сприймає з гіркотою і не розуміє, за що йому так наполегливо не довіряють депутати.
Це абсолютно не впливає на темп роботи обласної державної адміністрації, в тому числі на роботу голови.
Ті емоції, які сьогодні є в залі, я думаю, час розставить крапки і буде зрозуміло, хто ініціатор і яка причина того галасу, який знімається. Але я маю три хороших позитивні емоції.
За чварами обранці не розглянули соціально-економічних питань і зібралися ще раз у п'ятницю, вже без кворуму, та голосували кнопкодавством. А от голова адміністрації роботи не лишив. Четвер Михайло Костюк скликає майже оперативний штаб з порятунку культурно-духовного пласту. За круглий стіл з головою сідає уся львівська інтелігенція.
Я вперше чув губернатора Львівської області Миколу Дмитровича і можу сказати, що його вступ про те, що він хоче, щоб поряд з інноваціями було забезпечені робочі місця для тих людей, які живуть на певній території, що це якраз той шлях, яким може бути витягнута Україна із кризового стану. Що стосується сьогоднішніх трьох питань і пам'ятників, то я думаю, що вони будуть виконані, і я дуже радий буду цьому.
Три питання, з якими прийшли до голови: створення музею визвольних змагань по вулиці Лисенка, там досі існує проблема з відселенням людей. Болючим для родини відомого композитора Миколи Колеси є створення пам'ятника академіку на Личаківському цвинтарі. У родини немає коштів, справа стоїть вже п'ятий рік. Проблемним залишається ще одне поховання – невпорядкована могила князя Святослава на Сколівщині. Ґрунт під нею осипається. Окремих коштів негайно потребують і дерев'яні церкви. Щороку через пожежі їх стає дедалі менше. Михайло Костюк бачить необхідність створити гуманітарну мапу регіону, аби знати, куди першочергово спрямувати сили на порятунок культурних пам'яток.
Мені найскладніше буде говорити про культурний блок. Він є ваш. У вас є бачення. Я готовий бути з вами разом в цій частині роботи і тут від вас прийняти всі рецепти.
Роботи у культурній галузі, як соціальній та економічній, не початий край. Якщо з депутатами співпрацювати не вдасться, альтернативою для Михайла Костюка можуть стати такі громадські ради та їх лицарі круглого столу. Ярина Матвіїв, Дмитро Кривенко. Про тиждень.